Страйк. Наші далекобійники тижнями стоять у черзі. Зараз на українсько-польському кордоні працює наша кореспондентка Мирослава Соколовська. Вона з нами на прямому зв'язку. Мирославо, вітаю. То яка нині там ситуація?
Вітаю, Тетяно. Ми зараз на пункті пропуску Шегині Медика. І так справді від вчора тут теж почали страйк. До польських перевізників, до блокади польських перевізників доєдналися й фермери. Вони кажуть, що свою продукцію змушені продавати за безцінь на тлі конкуренції з українською агропродукцією. Зараз блокують цей пункт пропуску лише в день. Вчора, до прикладу, це було з дев'ятої ранку до двадцять першої. А з понеділка обіцяють, що блокада буде цілодобовою. Вже нині тут, по той бік кордону, лише на цьому пункті пропуску застрягли понад тисячу чотириста вантажівок, а це майже сімдесят кілометрів черги.
Є наявна інформація, що такі акції будуть тривати до двадцять шостого листопада в період з дев'ятої до двадцятої за варшавським часом. При нормальному функціонуванні пункту пропуску Шегині і роботі контрольних служб і з нашого боку, і з польської сторони, то в середньому за добу на в'їзд в Україну перетинає триста-триста п'ятдесят вантажівок.
Тепер, кажуть протестувальники, пропускатимуть лише одну на годину. Пан Юрій чекав тиждень, аби перетнути кордон. Каже, водії стали заручниками, у багатьох вже закінчуються запаси води і їжі. Більшість стоять на узбіччях без доступу до туалету і душу. Паркінги вже давно не мають вільних місць, черга просувається дуже повільно.
Які там ще ж умови можуть бути в дорозі? <clears throat> На дорозі стоять, да і все. Туалети через три кілометри від колейки. Жахливі умови. Знущаються з водіїв.
Це величезні збитки для нашої країни, кажуть водії. Також блокада може спровокувати і зростання цін на продукти та інші товари.
Не дуже добра ситуація наразі. Водії страждають і нічого хорошого немає. Звичайно, ціни. Ціни полізуть вверх, я думаю, тому що дуже складно перетинаємо кордони і так же само з нами товар.
Нагадаю, польські перевізники майже три тижні блокують три пункти пропуску на українсько-польському кордоні – Краківець-Корчова, Рава-Руська-Гребенне та Ягодин-Дорогуськ. Їхні вимоги незмінні – це повернення спецдозволів для українських далекобійників на виїзд до Є С. А також хочуть, щоб їхні порожні вантажівки, які повертаються з України до Польщі, могли проїжджати кордон без є-черги. Зараз на Раві-Руській на в'їзд в Україну в черзі шістсот вантажівок, на Краківці вісімсот шістдесят, а на Ягодині вісімсот. Тож водіїв просять врахувати цю ситуацію та обирати альтернативні шляхи, до прикладу, через Словаччину або через Румунію. Тетяно.
Дякую, Мирославо.